Привіт! Які ми раді, що ви знову з нами.
Гайда дивитися і слухати, що приносять нам північні вітри з Білорусі.
Более того, разрабатываются стратегические планы нападения на Россию.
Применяется там кастрация.
Это зрада чи перемога?
Параноя! Країни Заходу хочуть напасти на Росію через Білорусь.
Про це Лукашенко заявив перед випускниками військових вишів та офіцерами у Мінському палаці незалежності.
В последнее время, и мы это подробно обсуждали вчера с президентом Российской Федерации, более того, разрабатываются стратегические планы нападения на Россию. И главное направление удара, ну, история повторяется, через Украину и через Беларусь. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Лукашисти збираються підзатаритися зброєю масового ураження. Нині на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь є лише декілька шмелів. Планують закупити 9 важких вогнеметних систем «Солнцепьок».
Таку ж кількість трішки новіших систем ТОС-2 «Тосочка» хочуть виробити спільно із Росією. Ця зброя випалює все живе в певному радіусі, стріляє термобаричними боєприпасами, які чомусь досі прямо не заборонені міжнародними договорами.
Голова Роскосмоса Рогозін хизується ядерною ракетою, а білоруське видання «Белта» розганяє фейки про якісь незаконні ядерні експерименти українців на Запорізькій АЕС і 3 біолабораторії США на території області.
У коментарях напишіть нам, яка, на вашу думку, мета таких заяв. Шантаж чи таки підуть на злочин проти людства?
Лукашенко звільнив генерала, відповідального за мобілізацію. Про це йдеться на сайті самопроголошеного президента Білорусі.
А що ж таке? Чим не догодив Олександр Шкіренко, не розголошують. Разом з тим в Білорусі більше місяця тривають військові навчання, що передбачають перевірку мобілізації.
47-річний мешканець Кобрина відмовився брати повістку на військові збори. При свідках.
На нього відкрили справу, можуть посадити на рік. Ну це краще, ніж загинути за Лукашенка.
85% білорусів проти участі країни у війні. Результати дослідження громадської думки оприлюднив керівник білоруської аналітичної майстерні, доктор соціологічних наук Андрій Вардомацький. 51% опитаних не схвалює дії Росії в Україні, а схвалюють майже 40%.
Те, що раніше називали учення, у них все частіше почали називати підготовкою до армійських міжнародних ігор.
Белорусские военные готовятся к армейским международным играм. На полигоне Доманово в Брестской области прошли контрольные занятия с экипажами конкурсов армейских международных игр 2022, танковый биатлон и суворовский натиск.
Ну, що вам сказати, сусіди, і тамада у вас хороший, і конкурси цікаві.
А це ще один епізод з навчань біля Бреста. Ні, це не труп, він ще живий, але це ненадовго. Бо в білоруській армії не те, що турнікетів нема, певно, немає навіть допотопних джгутів. Ногу перемотали ременем, ще й недостатньо тісно. З такою допомогою в бою цей поранений боєць навряд чи виживе.
Вмирати за батьку треба готуватися змалку. Білоруських школярів на літні канікули відправили відпочивати в армію під приводом військово-патріотичного табору. Кажуть, що це романтика.
Для того, чтобы почувствовать эту ауру, для того, чтобы почувствовать шум движущегося строя, когда роты идут берцами, действительно слышно, что это идет армия. И это действительно засыпаем, просыпаемся под этот звук. Это действительно здорово. Это романтика армейской службы.
Тут мав бути жарт про тамаду і конкурси, але ви його вже чули.
А ось який вигляд мають дурбелики, що скучили за дитячими іграми у війну.
Щоб догодити одному з найвідоміших дуполизів Первого, прикордонники покатали парубка на катері вздовж кордону з Україною.
Той, хоч і був в повній броні, та мало не обробився, чи то від радощів, чи від фантазії.
Конечно, то, что для пограничников и конкретно береговой охраны будни, для меня было прикольно. Катер, рядом люди с автоматами, на том берегу та самая Украина. Но раз уж я на видео в бронежилете кевларовой каске, объясню, почему и на примере. Параллельно с нашим катером на украинской территории двигался какой-то стрёмный тонированный микроавтобус. И было совершенно непонятно, чей он. С виду гражданский, но когда мы на воде резко развернулись, резко развернулся на суше и этот автомобиль. И, в общем-то, до конца не было понятно, не появится ли из окна микроавтобуса ствол снайперской винтовки и не откроется ли огонь по пограничному белорусскому катеру провокации ради.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
І одразу наступна новина. В Україні затримали білоруського прикордонника, який заблудився. Це сталося 29 червня. Тут у нас на Волині в Шацькій громаді.
Напевне, припекло скупатися в Світязі або гриби збирав, подумаєте ви. До речі, чимало білорусів їздили влітку до нас на відпочинок. Так от, брестського прикордонника засудили до 2 діб арешту.
Очікувано, Державний прикордонний комітет Білорусі відхрестився Від зеленого чоловічка. Пам'ятаєте, своїх не бросаєм. Згодом Держприкордонслужба України прокоментувала, посилаючись на пояснення втікача. На такий крок він наважився, бо хотів доєднатися до Сил оборони України у війні проти російських окупантів. І, за його ж словами, він був не один. Наразі ці свідчення перевіряють.
А на державному ОНТ тим часом дивуються, навіщо після того, як Лукашенко запросив українців в Білорусь збирати гриби і ягоди, ми мінуємо прикордонну територію.
В Киеве это назвали провокацией, разрушили дороги и ввели запрет. А теперь пытаются и угрозами воспрепятствовать людям, которые идут в Беларусь за продуктами, медикаментами и в поисках мирной жизни. Того и гляди, еще в спины начнут стрелять сограждан.
Йти за мирним життям в Білорусь звучить як знущання.
Нагадаємо, що з 24 лютого з території Білорусі в Україну полетіли не лише ракети, а й поїхали танки. Тому українські військові підготувалися до зустрічі ворожої техніки, розклали протитанкові міни.
На такому транспорті ніхто ні за мирним життям, ні по гриби до сусідів не їде.
До речі, в білоруському парламенті зареєстрували законопроект, який пропонує надати КДБ можливість обмежувати право виїзду громадян Білорусі на строк до 6 місяців, якщо це суперечить інтересам національної безпеки.
Оце так формулювання. Не лети в Чорногорію на море, бо це суперечить національним інтересам. Гайда на Береславські озера або в Біловежську пущу.
Пропагандист Ігор Тур в програмі «Антифейк» розкритикував білоруських добровольців, які воюють на стороні України. Зокрема, він втішався загибелі очільника одного з батальйонів полку Кастуся Каліновського на прізвисько Брест.
Зверніть увагу на рівень критики.
Каждый с такой бородой для меня, уж простите, человек с нестабильной психикой, которым легко манипулировать. В Телеграм. Вот он такой. Вот этим своим обращением бородатый мужчина вызвал у вас желание стать в строй? У меня нет.
Схоже, в прилизаного мамкіного, тобто батькового синочка, комплекс. Дуже вже не до душі йому кремезні бородані.
Посіпаки Лукашенка з телевізорів, газет і інтернетів підхопили російський марафон з пісяння окропом через обмін військовополонених 144 на 144. Серед них більшість азовці, яких вони грозилися не віддавати без суду. Здається, від шоку узкоязичні навіть почали переходити на українську.
Почему россияне пошли на обмен пленными и Ukraine вернули азовцев? Это зрада чи перемога?
Ну, звісно, це перемога. Задля виправдання ДНРівці, які побували в українському полоні, розказали, чому туди краще не потрапляти. Наприклад, одному з них відрізали пальці, які потім чудесним чином відросли.
Мне и пальцы отрезали, Есть шрам, как бы мочка пальца у меня срослась, слава богу.
Далі в програмі показали дядька, якого представили як білоруса, який воює на стороні так званої ДНР.
Ви зауважили, якщо білоруси воюють на стороні України, то посіпаки Лукашенка зневажливо називають їх найманцями. А якщо на боці загарбників, то з гордістю добровольцями.
І хоча у ньому нічогісінького не видає воїна, а більше типового дворового гравця в шашки, якому перед розмовою налили гранчак, він підтвердив звірства українців.
Применяется там кастрация. Это, к сожалению, так.
Але не все так погано. Якщо в попереднього закатованого відросли пальці, то може і з геніталіями все налагодиться.
Шок, сенсація, ексклюзив! Біженка з України баба Параска в ефірі все тієї ж фантастичної програми викрила Зеленського.
Его сразу не полюбили, потом уже поняли, какой он есть, на кого он работает. Мариуполь сразу понял, что на кого он работал. Он на Америку работал.
Ось така вона білоруська журналістика.
Добре, хоч в цій програмі одразу в заставці попередили глядачів, про що вона. Фейки, цензура, подвійні стандарти.
Ні, це не журналістика. Это другое.
Телеканал «Белта» зробив інтерв'ю з Вадимом Гігіним, головою правління товариства «Знання», з якого стало зрозуміло, що знання пропагандиста дуже обмежені. Він дивується і засуджує те, що видатки України на військові цілі в 6 разів вищі, ніж у них.
Военные расходы киевского режима за прошлый год 5,93 ВВП. 5,93. У России столько нет. У нас всегда в районе там 1% колебалось, да?
По-моему, даже и такие страны, как США, столько не тратят.
Более того, они приняли закон в прошлом году по инициативе Зеленского, по которому несколько лет вперед расходы не могут быть меньше 5%. То есть шла стремительная милитаризация. И причем это еще было до Зеленского, при Порошенко.
Схоже, пан Вадим не знає, що Росія напала на Україну 8 років тому, і з того часу у нас триває війна, яку треба нарешті вигравати. Зрештою, добре, що він усе це розказує. Може, ті білоруси, які не проти піти в бій пліч-опліч з рашистами, задумаються. А чи варто? НАТО – це ж так страшно.
И шла серьезная модернизация украинской армии под руководством натовских офицеров. Они увеличили количество вооруженных сил, то есть там два командования развернуто, одно со штаб-квартирой в Ровно, второе в Чернигове.
Отак, два командування. А чого так мало? У нас 25 адміністративних центрів. Як мінімум не назвали 4 нині діючих командування в Донецьку, Луганську, Сімферополі і Херсоні.
З лукашистського війська толку, як з козла молока. Путін це розуміє, а тому вусатого часто використовують для підтримки тросів російських невдах.
Думаєте, для чого Лукашенко якийсь тиждень тому на публіку зустрічався з Сергієм Лавровим? Щоб створити ілюзію значущості.
Українці жартують, якщо ти відчуваєш себе непотрібним, згадай, що в Росії хтось навчається на факультеті міжнародних відносин. А уявіть, як почувається цілий міністр міжнародних відносин, якого мало в які країни взагалі пускають, майже нікуди не запрошують, а свій президент навіть не радиться. Тож для такої чорнової роботи, як балакати з Лавровим, є Лукашенко.
Днями Лукашенко вигуляв ще одного руського – космонавта Олега Новицького. Кривавому диктатору і самому це схоже до вподоби. Він хоче здаватися нормальною людиною. Але оскільки органічно не виходить, то пропаганда влаштувала цілий театр.
Фейковий президент і гість з Роскосмосу на камери обіймали дерева, пили джерельну воду і їли салат з цибулі за рецептом і приготуванням самого бульбофюрера.
Мы с тобой, деревенские люди, знаем, как это делается. Салат молодости антиковидный.
Ідилія! І королівський шпіц Умка був на звичному місці – на столі.
Згодом повідомили, що Білорусь запустить в космос свого космонавта.
Решение о полете белоруса в рамках Федеральной космической программы России принято впервые.
Господи, аби це був Лукашенко.
А зараз наша постійна улюблена рубрика «Санкції». Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило довгостроковий рейтинг Білорусі в іноземній валюті з рівня CCC до переддефолтного C, що означає початок дефолту або процесу, подібного до дефолту.
Доллары на хлеб не намажешь.
Як же так сталося? А просто. Бюджет Білорусі дуже залежить від імпорту нафтопродуктів, міндобрив і послуг IT. От оце все нині суттєво впало. Бензин і дизель просто ніхто не купує. Ну, бо купує в Білорусі зараз тільки Росія, а їй цього не треба. Лише в Рашу нині їдуть і калійні добрива.
А от айтішники їдуть в протилежну сторону і дуже інтенсивно. З лютого Білорусь залишили більше 3000 таких спеціалістів.
На початку року влада Білорусі заявляла, що стримає інфляцію на рівні 6%. Але інфляція не злякалася владних закликів і набрала обертів, і досягла рівня 17,6%.
Через санкції в Білорусі почалися проблеми із зубними імплантами. Їх поставляють з-за кордону. Тепер люди повинні чекати місяцями. Влада їм пропонує потерпеть.
Прекрасне. З нагоди дня бортпровідника в Гродно усім бажаючим робили тату у вигляді літачка. На вибір було декілька макетів. Для цього треба було лише прийти в один з тату-салонів і сказати «Хочу літачок».
Чудова ініціатива, ми вважаємо. Треба її продовжити.
Цікаво лише, що набиватимуть людям в день гінеколога. Певно, те саме, що в день президента Білорусі і Росії. І насамкінець в Мінську відкрили магазин мерчу від Лукашенка. Увага, напис! Вам не здається, що це таємне посилання нам з вами?
Навіть Лукашенко вже натякає: тисніть на дзвіночок, тільки на каналі Сили Правди в YouTube вам розкажуть, про що шкварчить білоруська пропаганда і що вона приховує.
Слава Україні! Живе Білорусь! Далі буде!